Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 20-й урок курсу географії 7 класу, а саме стихійні явища природи Африки, екологічні проблеми Африки, а також найвідоміші об'єкти, віднесені до світової спадщини ЮНЕСКО, що знаходяться в Африці. На початку давайте розглянемо стихійні явища в Африці. Більша частина Африки перебуває за несприятливих для життя і господарської діяльності людей природних умов. Посушливі області, піщані та кам'янисті простори, зони можливих катастрофічних посух, надмірно перезволожені території займають майже 2/3 площі материка. Посухи, опустелювання, повені, заливні дощі, навали сарани, малярійного комара, шпаків та інші – це основні стихійні явища Африки. Одне з найбільших згубних стихійних лих африканського континенту – це посухи. Це тривалий бездощовий період, що призводить до висихання ґрунтів і загибелі рослин. Районом частих і тривалих посух є зона саван, розташована на півдні від Сахари, або зона Сахель. Вона тягнеться широкою смугою із заходу на схід через усю Північну Африку. Так, з 1968 по 1973 рік в зоні Сахель відбулася кількарічна посуха, що перетворила савану на пустелю. Частими посухами часто виділяється також і район Ефіопського нагір'я та Східноафриканського плоскогір'я. Кілька останніх десятиліть в Африці спостерігається посилення тривалості посух і зниження стоку річок. Так, важка посуха охопила східну частину Африки в період з липня 2011 року до середини 2012 року. Вона спричинила серйозну продовольчу кризу, яка загрожувала існуванню понад 9,5 мільйонів осіб. Ці процеси пов'язані не лише з кліматичними змінами, але й з постійним наступом людини на ліси та савану. Наслідком посухи є неврожай. Від нестачі кормів і питної води гинуть дикі тварини й худоба. Від спраги й голоду вмирають і люди. Виснажливі посухи змінюються періодами дощів руйнівної сили, особливо в зоні екваторіальних лісів. Зливні дощі здатні спричинити сильні повені, через які страждають посіви культурних рослин. Потоки води просто змивають їх разом з верхніми шарами ґрунту, а також руйнують житла, мости, що призводить до численних людських жертв. Катастрофічні повені та паводки найбільш характерні для басейну річки Ніл та відносно коротких річок басейну Індійського океану. Найбільше страждає від сезонних зливових повеней та дощових катастрофічних паводків Нігерія. Так, у 2012 році повінь у Нігерії тривала з початку липня і до листопада. Загинуло понад 360 осіб, а понад 3000 людей залишилося без даху над головою. Повені також викликають поширення небезпечної хвороби малярії та паразитичних інфекцій. Небезпечним явищем є ураганний гарячий сухий вітер, що дме в пустелі влітку. Він найбільш характерний для західного узбережжя Африки та довколишніх островів.
Коли він дме, температура повітря підвищується до плюс 50 градусів за Цельсієм, а відносна вологість знижується іноді до 0%. Нерідко ураганний вітер супроводжують піщані смерчі і пилові бурі. Вони зазвичай тривають недовго, до 20 хвилин, але мають потужну силу і за короткий час переносять величезні маси піску, засипаючи поля, будинки, а іноді й великі поселення. На неозорих просторах Сахари постійно дме вітер, що несе величезну кількість пилу. У різних районах його називають по-різному – сіроко, самум, хамсин, харматан, шахалі. Пилові бурі можуть охоплювати значні простори розміром від 600 км до 2500 км. Підраховано, що кожного літа із Сахари тільки в Атлантичний океан виноситься від 60 до 2000 мільйонів тонн пилу і піску. Ось чому вважають, що Сахара є найпотужнішим джерелом пилу на землі. Наслідком пилових бурь інколи відчувають на собі й мешканці Європи, Середземномор'я, Південь Африки і навіть Америка. У Камеруні і у Східній Африці причиною загибелі сотень і цілих сіл стало озеро Ніос. Під дном озера Ніос накопичилися отруйні гази, а 21 серпня 1986 року ці гази раптом вирвалися на поверхню, і отруйна хмара вітром накрила найближче поселення. Загинуло більше 1700 людей. До отруйних також відносять озера Ківу, Конго і Руанда. Ще одним стихійним лихом являється нашестя сарани, яку в Африці називають чумою, що літає. В Африці живе найбільша за розміром перелітна сарана. Коли їжі достатньо, то сарана живе порізно. Коли їжі стає мало, вона гуртується у зграю до 50 мільярдів комах і рухається до 30 км за добу. На материку зафіксовані випадки, коли під вагою сарани ламалися гілки дерев і чагарники. На місці посівів після сарани залишається мертва пустеля, що загрожує голодом місцевому населенню. Справжнім лихом Африки, якого немає на інших материках, є муха цеце. Тут її називають літаючою вбивцею. Вона зустрічається на площі понад 10 мільйонів квадратних кілометрів. Заселяючи все нові райони, муха переносить смертельну сонну хворобу, від якої гине велика рогата худоба і люди. У районах із високою чисельністю мухи цеце заняття скотарством стає зовсім неможливим. Наприклад, у невеликій африканській країні Уганді за рік від укусів мухи цеце гине понад 4 тисячі жителів. Не вдалося людині приборкати в Африці і комарів. Лише в районі Сахари від малярії щорічно вмирає більше мільйона дітей. Ці комахи, як і муха цеце, дуже швидко пристосувалися практично до всіх препаратів, що застосовуються проти них. Війна проти комарів і мухи цеце триває й досі. Багато лих приносить і мушка циціліум. Поширений у північній частині Африки і добре нам відомий птах шпак. Тут також є справжнім лихом. Налітаючи на сільськогосподарські угіддя, сотні тисяч шпаків спричиняють збитки, які можна порівняти зі збитками від нашестя сарани.
В Африці бувають також виверження вулканів, землетруси, зсуви, селі, але вони не такі масштабні, як вище перераховані. Землетруси фіксуються в основному у східній частині Африки, де простягається система розломів і грабенів. Осередки землетрусів зазвичай знаходяться на глибинах близько 300 км. Один з найпотужніших африканських землетрусів останнього часу мав магнітуду близько 6 балів. Він стався у 2008 році. Його епіцентр був поблизу озера Ківу, північніше озера Танганьїка. Незначні за потужністю землетруси, які фіксуються у південній частині Африки, на думку вчених, можуть бути спричинені активною розробкою надглибоких кар'єрів. Тепер давайте ми з вами розглянемо екологічні проблеми материка Африка. Екологічні проблеми в Африці зумовлені економічною і технічною відсталістю, недостатнім розвитком і недотриманням екологічного законодавства. Зміна природних комплексів материка почалася ще в епоху його колонізації європейцями. Вивезення коштовної деревини, вирубування лісів, їх викорчовування та випалювання під поля і пасовища призвели до порушення природного рослинного покриву, збільшення площі саван та виснаження ґрунтів. Швидке виснаження ґрунту змушує вже через 2-3 роки залишати оброблювальні землі і розкорчовувати нові ділянки. Нині майже 70% лісів Африки знищені, а їх залишки продовжують швидко зникати. На їх місці виникли плантації какао, олійної пальми, бананів, арахісу, а на місці саван – пасовища. Зведення лісів і випалювання саван призводить до багатьох негативних наслідків, як посилення посух, почастішання повеней, виникнення зсувів ґрунту та зменшення його родючості. У гірських районах важкі стовбури зрубаних дерев скочуються схилами, дуже ушкоджують ґрунтовий покрив, посилюючи його руйнування ерозією ґрунту. Відтворення ж лісів відбувається дуже повільно. Наслідком надмірного випасу худоби, випалювання саван стало опустелення територій та збільшення території Сахари. Нині на межі з пустелями насаджують лісозахисні смуги, обмежують випасання худоби на територіях з розрідженим рослинним покривом, обводнюють посушливі райони. Щоб зупинити наступ Сахари на савану, уряди прилеглих держав домовилися про створення так званого зеленого поясу шириною 20-30 км. Тут висаджують фінікову пальму, акацію, вічно-зелений австралійський евкаліпт, хоча поки що суттєвого ефекту немає. У зоні пустель і напівпустель основні екологічні проблеми пов'язані зі зрошенням земель. Штучне перезволоження на величезних просторах призводить до засолення ґрунтів. Значна кількість великих тварин, особливо в саванах, привернула до Африки увагу любителів полювання, в тому числі і незаконного, тобто браконьєрів. Виникла проблема зникнення багатьох видів рослин і тварин. Повністю знищені блакитна антилопа, підвиди зебр, квага та білохвостий гну.
А під загрозою зникнення носороги, слони, леви, гепарди, жирафи. На острові Мадагаскар, де майже повністю знищено природні ліси, половина видів рослин і тварин уже зникли або перебувають під загрозою зникнення. А це стосується в тому числі і ендеміків. Внаслідок глобального потепління і вирубування лісів на схилах гірського масиву Кіліманджаро почала танути снігова шапка на його вершині. Вчені підрахували, якщо температура повітря не зміниться, то багаторічні сніги через 15 років розтануть повністю. Великих збитків природі Африки завдає видобування корисних копалин. Зокрема, в 50-х роках ХХ століття в Сахарі були відкриті значні поклади нафти, а згодом побудовані нафтопереробні заводи. Це суттєво змінило природу в місцях нафтопромислів. Бідність африканських держав не дозволяє їм виділяти необхідні кошти на охорону навколишнього середовища. Проблема підсилюється ще й тим, що розвинені держави розміщують на території Африки екологічно небезпечні виробництва, наприклад, такі як переробка радіоактивної сировини, виробництво мінеральних добрив тощо. Так, на території Африки неподалік від міста Акри, столиця Гани, розташоване одне з найнебезпечніших та антиекологічних міст на планеті – місто Агбогблоші. Сюди завозять електронне сміття з усього світу, спрацьовані телевізори, комп'ютери, мобільні телефони, принтери та іншу техніку. У ґрунти та повітря потрапляють ртуть, соляна кислота, миш'як та важкі метали, концентрація яких у сотні разів перевищує гранично допустимі норми концентрації. Середній вік жителів міста становить від 12 до 20 років. Коротко давайте ми з вами розглянемо основні об'єкти Африки, що відносяться до світової спадщини ЮНЕСКО. ЮНЕСКО – це Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Це міжнародна організація, яка передбачає співпрацю держав в галузі освіти, науки, культури, а також сприяє охороні пам'яток культури та природи. Об'єкти перебувають під особливою охороною і водночас стають відомими і доступними для відвідання їх туристами з різних країн. За останніми даними, в Африці понад 120 об'єктів занесено до списку світової спадщини. Найбільша їх кількість знаходиться в таких країнах, як Марокко – 9, Ефіопія, Туніс і ПАР по 8, Алжир, Єгипет, Танзанія по 7. Характерною особливістю їх розміщення на території материка є те, що об'єкти культурної спадщини знаходяться переважно в північній частині Африки, а природної в її середині і південній частинах. Об'єктами культурної спадщини є Велика мечеть в Алжирі, піраміди Гізи в Єгипті, місто Абу-Сімбел в Єгипту, священне місто ісламу Кайруан в Тунісі, міста Сабрат та Аль-Хумі в Лівії, храмовий комплекс у Лалібелі в Ефіопії.
У районі Дракенсберг, Драконові гори, тисячі років тому жили люди племені Сан. Вони були практично знищені під час зіткнень із зулусами і білими поселенцями у 19 столітті. У піщано-кам'яних горбах напівпустелі Калахарі зосереджено понад 4,5 тисячі наскельних малюнків площею близько 10 квадратних кілометрів. Вони відображають історію життя людей протягом 100 тисяч років. Відомі є наскельні малюнки в національному парку Тасілі Наджер в Сахарі, це Намібія, в Південно-Африканській Республіці, це печера Вондерверк, в Малаві і країнах Центральної Африки. Об'єктами природної спадщини є національні парки Вірунга, Гарамба, Окапи в Демократичній Республіці Конго, в Танзанії Нгоронгоро, Кіліманджаро та Серенгеті, що за кількістю видів і загальним числом тварин є першим в Африці і найбільшим у світі. Національний парк Цава в Кенії, що найбільший в Африці, площею в 2 мільйона гектарів. Заповідники Сейшельських островів, заповідник велетенських черепах та найбільший у світі пташиний заповідник острова Кузен. Заповідник Сейшельської пальми з найбільшим у світі горіхом до 25 кілограмів. Заповідники Африки: Центрально-Калахарський в Ботсвані, Ньяса в Мозамбіку, Рунго, Селус, Нгоронгоро в Танзанії та інші. Також до цього списку відносять унікальні природні об'єкти, які не входять безпосередньо до території національних природних парків. Наприклад, водоспад Вікторія на річці Замбезі в Замбії, Велика Рифтова долина в Ефіопії, унікальні водоспади парку Ауграбіс Фолс, пустельні ландшафти в Калахарі Гемсбок, кратер Вредефорт віком 2 мільярди років, діаметром 250-300 кілометрів. Всі вони знаходяться в Південно-Африканській Республіці. Ландшафт гори Кіліманджаро в Танзанії, озеро Ньяса в Малаві, тропічні ліси в Мадагаскарі, долина китів, цінне сховище скам'янілих залишків давніх тварин в Єгипті та багато інших. На цьому ми з вами завершимо розгляд 20-го уроку курсу географії 7 класу, а саме екологічні проблеми Африки, стихійні явища, що відбуваються в Африці, та найбільш відомі об'єкти, що відносяться до світової спадщини ЮНЕСКО в Африці. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!